Депутати Чернівецької міськради звернулись до президента та Верховної Ради з закликом залишити П Д Ф О з доходів військових у місцевих бюджетах. За таке рішення проголосували тридцять депутатів, восьмеро не голосували. Звернення ініціював Василь Максимюк. За його словами, якщо цей податок заберуть, міський бюджет у наступному році може недоотримати вісімсот мільйонів гривень.
Наша пропозиція полягає в тому, щоб залишити кошти всі в місцевих бюджетах, але на законодавчому рівні передбачити сімдесят відсотків П Д Ф О, який окремо буде сплачуватися військовими та правоохоронними органами, виключно е, передбачити для оплати придбання військового обладнання, військової техніки, амуніції, все, що необхідно військовим. тридцять відсотків залишити так само в міському бюджеті і використовувати для забезпечення шкіл, садочків, будівництва бомбосховищ.
З одного боку, місцеві громади витрачають надходження, зараз витрачають на різні там ремонти доріг, на сквери. З іншого боку, вони на інші цілі поки що бюджетний кодекс не дозволяє їм витрачати на, на армію і на військо. Але ситуація йде в тому, що забравши від них П Д Ф О, Міністерство оборони навряд чи теж буде їх ефективно використовувати. Ну, з огляду на останні корупційні скандали і все решта. Як на мене, виходом є єдиний, можливо, мабуть, найкраща ситуація – це внесення змін в бюджетний кодекс і державний бюджет дві тисячі двадцять четвертого року і закріпити військове П Д Ф О за місцевими громадами і надати їм можливість використовувати їх на укомплектування.
Депутат від «Слуги народу» Віталій Другановський виступив за те, аби П Д Ф О спрямували до держбюджету. За його словами, у деяких громадах гроші від військових використовують на неправильні речі.